В Івано-Франківську нагородили військовослужбовця-спортсмена. Спартак Лозінський представляв Україну на міжнародних змаганнях Strong Spirit's Games двадцять двадцять п'ять. Це комплексні змагання з адаптивних видів спорту. Там він здобув три срібні та одну бронзову медалі. Військовослужбовець змагався у чотирьох категоріях.
Важкоатлетичні вправи, тобто жим лежачи, ну, хто знає, той знає, хто не знає, лягаєш на лавочку і жмеш максимальну вагу. Жим лежачи на максимальну кількість разів певної ваги, в моєму випадку, як потужної людини сто кілограмів. Також імітація греблі, греблі звичайної на водойомах, але на тренажері, спеціально обладнаному для таких умов. І, опять-таки, важка вагова категорія гіря. Штовху, ну, гірю, якби всі знають.
У змаганнях брали участь військовослужбовці, які наразі боронять Україну від російського ворога. Також за першість змагалися ветерани війни, які зазнали поранення.
Доволі розповсюджене запитання, чому в пов'язках? Бо в моїй категорії людей з травмами зору усі якби робляться сліпими, то є справедливо. Так же само люди, як от наш Юра, вельмиповажний Гапанчук, котрі втратили одну кінцівку, або хтось інший втратив іншу кінцівку, усіх, умовно кажучи, прив'язують так, щоб ноги взагалі виключались. То є інклюзивність, то є найпоширеніший у світі стандарт урівняння можливості людей, набувших каліцтва під час захисту батьківщини. Кожний своєї батьківщини, безумовно, але у кожного вона є.
Протягом наступного року Спартак Лозінський буде отримувати стипендію за спортивні досягнення. Уляна Николюк, Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.